Як ви всі знаєте, двадцять п'ятого травня минулого року на тлі тяжких для країни подій народ України підтримав на виборах президента кандидатуру Петра Олексійовича Порошенка. Петро Олексійович отримав рекордний в історії України результат майже п'ятдесят п'ять відсотків голосів в першому турі. Цей результат – це не лише вибір персоналії Петра Олексійовича, це також підтримка його програми, а саме розвиток країни в проєвропейському векторі, свобода, чесність, безбідність, безпека. Ряд однодумців Петра Олексійовича в політиці підтримали його ініціативи, що в подальшому переросло в утворення міцного політичного проєкту, до назви якого згодом і додали вже ім'я обраного на той момент президента. Додали не для того, щоб похизуватися, що ми є провладна партія, а для того, щоб навіть назвою вказувати на те, що в політиці ми об'єдналися навколо виконання програми, за яку проголосувала більшість країни. І як доказ того, що партія на вірному шляху, Блок Петра Порошенка отримав найвищий результат на виборах до Верховної Ради і в подальшому утворив найбільшу депутатську фракцію зі ста п'ятдесяти депутатів в парламенті. Та в програмі Петра Олексійовича люди голосували за повне перезавантаження влади, в тому числі і на місцях. І, безперечно, воно має відбутися. І лише демократичним шляхом, тобто через вибори. Спочатку мова йшла про те, щоб провести вибори позачергово вже навесні цього року, але потім було вирішено витримати паузу рівно один рік після парламентських виборів. Перше, в такому випадку це вже відбудуться чергові вибори за Конституцією України. А по-друге, саме за цей час люди зрозуміють весь той цинічний популізм, який їм наобіцяли інші деякі політичні сили. І вже двадцять п'ятого жовтня на виборах до місцевих рад люди зроблять більш виважений вибір. Адже в умовах децентралізації влади, яка буде реалізована вже до жовтня, ціна помилки людей у своєму виборі буде значно високою.
Сьогодні ми зібралися з вами з метою структурного утворення на теренах Апостолівського району місцевої організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». За цим послідує процедура державної реєстрації партійного осередку. І головне, місцева організація партії в своїх діях не буде зосереджена на виборах до місцевих рад. Блок Петра Порошенка вже сьогодні з усією його вертикаллю від сільського району і до столиці – це єдина політична система на чолі з президентом. Це самий потужний інструмент в руках населення, знову ж від селянина і до киянина, щоб вирішити нагальні проблеми, які оточують українців щоденно. Серед нас сьогодні тут лише шість членів партії. З цих шести осіб утвориться багатоосібна потужна організація. Саме тому, зважаючи на все вище мною зазначене, сьогодні, ще на етапах утворення, ми маємо дати собі слово, що в наших рядах не буде популістів, а будуть лише ті, хто має на меті підвищити рівень життя наших громад, і лише ті, хто дійсно спроможен це зробити. Сподіваюся, Господь нам допоможе.